Репер Je Ami лазить по мусоркам, все, ну, це анонс влогу. Давай поспоримо, спорим на сто доларів.
Ростік сьогодні буде битий.
Ти залетів дуже плотно, ти дуже плотно залетів.
Я щас виключу звуки, мені похуй буде.
Раз, два, три.
Добрий день, шановні глядачі каналу Vibe Nation, Ростислава Говди. Мене звати Коля Je Ami. Ми приїхали з закупок на концерт Даші Майорової. Несемо це все в гримерку, і якщо вийде, то підзнімемо вам легенький саундчек. Як казав мені один чоловік, каже, якщо вже писати треки, каже, то треба писати щось таке, як Парфенюк врубай, щоб воно з кожного утюга грало. І в баби, і в мами, і в брата, і в свата, і в кума.
В тебе є хоч один такий трек?
Ні.
<laughs> А буде?
Дай Бог.
Дай Бог, Бог дасть. А, знов камеру, як завжди, правда?
Замахав.
Ми ще влог знімаємо мінімально.
Салют, салют.
Залишу тебе знов якомусь неадекваті, знаходиш мене, не втикаєш, де я буду на карті. Не вони мене ти шарш, знову винуваті. Знаєш,
Ай, rockstar, rockstar!
Має бути жорстко, має бути плотно. Коротше, тут дуже все серйозно. Тут і барабанщики, і гітаристи, і Ернест даже нас. Ростік, я задовбався знімати, прийдеш, будеш знімати далі сам. Пока.
Опа! І головний начальник Малевича Володя Менялов! Що ти? Що? Які очікування? Буде, буде розйоб сьогодні, правда? Але смазливий парубок.
Да?
Смазливий парубок. Ти бачив, яка в нього є?
Зараз, зараз прийду.
Да, це з команди. Це не то, що ти Stage Pro.
Я щас виключу звуки, мені похуй буде.
Фух, нормально народу?
Да, да, да. Тільки що ми переживали, що всі встигли зайти.
Там зі сканерами якась біда.
Да, дівчата дуже довго працювали. Я підійшов і почав їм всім на вході, типу, прописувати текстово, і вже почали люди рухатись, заходити.
Майорова! Майорова!
Раз, можна нами?
Давайте з вами. Команда, да?
На три. Раз, два, три.
А, я вам бажаю, щоб ми сьогодні скинули всі негатив, кайфанули, обіймались, танцювали, цілувались, не з усіма, будь ласка, а, і співали. Я вас хочу чути, і я хочу, щоб ви... Що ти мені машеш? Ти щось хочеш від мене? Да, я хочу, щоб ви сьогодні максимально насолодились атмосферою. Окей? Поїхали.
Така возня, пацани, дівчата! Фу!
Коля дав газу, вже мекнув собі плотно.
Вже дзвоню до малої, вона тут стоїть, прикинь?
М- Як тобі бути дівчиною Миколи?
Жорстко, тяжко.
Жорстко? Що саме жорстко?
Дуже жорстко.
Мені плачь.
Та не, вже не розказуй. Нічого там жорсткого нема.
Це такі качелі.
Ну качелі, да, з тим погоджуюсь.
Ми собі отак по сто з чимось так, чи ну майже двісті.
Хоп.
Що ти мрієш, мала? Про що ти мрієш?
Про що ти мрієш? Про нормального хлопця!
Ростік сьогодні буде битий.
<laughs>
Біс, біс буде зараз.
Вже все? Все, молодець, давай п'ять.
Ну що, для вас виступала Даша Майорова, дайте шуму! Ще, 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 ще!
Даша майорова.
Я пам'ятаю всі твої тату на тілі, вони для мене вже давно не зрозумілі.
А це може бути десь зараз. Маша.
Колочу собі цей.
Маша, скажи правду, період, коли ти з Колею розійшлась, був найкращий в твоєму житті, правда?
А.
Нормальні типи, машини, то сьо, а зараз, блядь, все, обратка, вернулася в старе.
Не можу тобі сказати. Вернулася в старе. Ні, мені з Колею підходить.
Все подобається?
Люблю, люблю Жаміка.
До речі, Микола виїзний.
Вже тут. Це, це секрет. Це секрет, бо я хочу поки що набрати боргів тисяч на двісті доларів, і тоді вже поїхати, типу, з концами. Але тільки в тих, хто не виїзні.
І тоді вже снято.
Хороший план.
Хороший план. І ми з Машулею собі в Венецію, там, туди-сюди, типу, там, Амстердам, пара на руках, пара дам.
Амстердам.
А в неї пару тузів.
Поки в тебе один туз. Поки я би сказав, в тебе валет.
Я би сказав, Ростік, що ти знаєш, хто ти, блядь? Ти двойка, сука, хрестова. Ти просто хрестова двойка, понял?
Отака у нас гримерочне спілкування. Любов, любиш його, да? А ти не думаєш, що це просто якась така хімія короткострокова і тому подібне, що це все перейде?
Ні, ну два роки то не хімія, то точно любов.
Да? А як ти ставишся? От я розумію, що якщо ви раз розійшлись, що ви по-любому, що це вже кінцеве, рано чи пізно розійдетесь.
Я завжди так думаю.
Завжди думаєш?
Да. А потім він приїжджає до мене під хату <laughs> в іншу країну.
Тобто в іншу країну приїхав?
Да.
Блядь, ніхуя собі, це сильний поступок.
Ну, я спала, він приїхав і каже, виходь. Я кажу, куди виходь? <laughs> Каже, ну я тут у тебе під хатою. І я така, я не у Львові.
Охуєть.
Він такий, я теж. <laughs> І все.
Жорстко. О, ти, ти красавчик, блядь.
Да.
От бачите, от як виглядає джентльмен. От так виглядає захватчик.
Бачиш. Вот так вот. Робіть виїзд, пацани, приїжджайте до своїх дівчат за кордон.
І він тебе привіз сюди назад, а?
Знаєш, яка сама бідна ситуація би могла бути?
Вернув. Сильно.
Ти отак от кажеш, в тебе під хатою, вона з іншим мужиком. І ти такий, типа, ладно, я до Львова тоді, типу, попхнув, та й все. Для тебе, для тебе.
Да. Я чекаю, щоб були нові альбоми, щоб були якісь концерти, були нормальні треки. Я хочу, щоб ти був як Ніков старий.
Ну дивіться, він вже три треки написав.
Буде, буде, Маш, ти за кордоном? <laughs> Альбом Маш, ти за кордоном, поняв?
Маш, ти в Кракові?
Ні, або Маш, вийдеш?
Маша, вийдеш, так питання, оце альбом, ні?
Маш, вийдеш? Я під'їхав. І Маша така, я з типом.
Нормально.
Я скажу, я скажу, я тоже.
Даже другий альбом, <laughs> я з типом.
А, да, да, це вже другий альбом.
Привіт, брат.
Добрий вечір.
Привіт, старий.
Добрий вечір.
Бачились?
Що там? Як вечір?
Рос... Скажи пару слів. Привіт, брата.
Е, пару слів. Для кого?
Для Ростіка Говди. Здоров.
Здоров. Ростік Говда.
Скажи щось нормальне.
А що йому сказати? Ну, в нього охуєнні концерти.
Не, в Лаліпоп краще.
Бля, чого вас так багато, нахуй?
Кого?
Та вийди, вийди звідси нахуй, ти, блядь.
Ще раз перехрещу.
Ми в кав'ярні в компанії трішечки пар, ти спокій, моя примара. Ти новини ведеш на якомусь каналі, я точно тобі не пара. Я не сам розмови про каву і виставу, ну точно нам ні до чого. Братан зараз скаже, у нас які справи, ніхто не тримає нікого.
Їдемо на концерт Даші Майорової, Франківський, і от, блядь, пропажа тільки зараз, тільки зараз пропажа прийшла, блядь. Старий, на котру годину ми маємо їхати?
Дванадцята, в дванадцятій, в дванадцятій, він мав бути тут.
На котру годину, блядь? Я приїхав в четвертій, ну, блядь, ну перевели годинник, по факту третя.
В дванадцятій. Ну та, та. Ну та-та, я тебе скільки чекав. Я тебе три години чекав.
Старий, ти був готовий дванадцятій? Ти до мене в котрій подзвонив?
Я тебе три години чекав.
Ти в першій став, блядь.
Перший. Добре, дві години я тебе чекав.
Я тебе двадцять годин, блядь.
Животне ось. Все, коротше. Він максимально, це топ один непунктуальних людей, яких я знаю апріорі. В мене є проблема з тим, що я можу вийти пізно з, пізно з хати, але ти ніколи вчасно не прийдеш.
Ну ти виходиш як дівчинка.
Нікуди. Якщо він каже, я вже виїжджаю, це значить три години його ще треба почекати. Це железобетон. Це прям сто процентів. Якщо, запам'ятайте, якщо Ростик Говда дзвонить до вас і каже, я вже виїжджаю, буду за п'ятнадцять хвилин, це означає, що мінімум півтори години треба ще чекати.
Старий, сьогодні, сьогодні затримка відбулася через те, що ми зараз якраз викладаємо.
Мінімум! Затримка відбулася в тебе в розвідку в дитинстві вже.
Викладаємо. Тихо будь, тихо будь, бля. <laughs> Це, це було смішно, це було смішно.
<laughs> Вот в чому в тебе затримка.
Добре, зараховується плюсик. Затримка відбулася через те, що ми влог виставляли на YouTube, який вже, напевно, бачили з Драгобрату. І тому затримка відбулася, тому що ми демонтовували, нарешті його постили. Але все рівно я приїхав і я тебе чекаю двадцять хвилин, хоча я тобі завчасно подзвонив, будь ласка, вийди, якщо ти вже зібраний. Але я все рівно тебе чекаю, чекаю. Ну, коротше, на концерт далі ми вже не встигаємо від слова взагалі, а нам ще дофіга організаційних питань треба закрити. Подивимось, як буде.
Що скажеш?
Гарний трек дуже. Коля пише гарні треки. Єдине, що в нього виходить, це писати пісні, реально. Ну, старий, в мене...
Хай буде так.
В мене...
Давай просто уявим, тобі двадцять п'ять, і ти втілився мрію в
Все, помовчи.
<laughs> Добре, добре, це гарно.
життя. У парсі на купленій віллі з готовим обідом чекає сім'я. Гаражі два порше трамваї, сходенька любов і малий просто копія ти. Ти тільки зараз не здайся, щоб не просто трек, а все це в житті. Yeah. Я не просто мрію, я бачу цілі, стріляю в десятку з десяти, бро. Yeah. Ти просто мав надію, але цього недостатньо для Мерса A M G, бро. І все, що в мене в голові, в текстах видаю лиш десяту частину. Ти знаєш, а правду казали, що цьому малому тільки дай причину. Я завжди топив за своє, тепер до ста топлю за три секунди. Окей, трохи поспішив, але повір, все ще буде. Я знаю, пробитись наверх дуже тяжко, але мій тато не кров дев'яностих. І мама на кухні писала сюжет, і от який виріс. Голова на плечах, в голові лише одне, хочу щасливу сім'ю і дуже великий сімейний бюджет. Це круто, коли ще малим є шанс подивитись країни Європи. Це круто, коли вихідні ти проводиш з близькими на березі моря. Це круто, коли є можливість, постараюсь зробити усе, щоб син і дочка на карті світу просто казали: тат, ми хочемо сюди.
Дуже чіткий трек, він такий прям, поняв, цепляючий за душу іменно.
Він, він, він такий дуже валяжний, дуже глибокий, да.
Глибокий такий ще теж. Мені дуже подобається.
Да-да-да.
Все, на тому влог закінчується.
Да, на такому валяжному, спокійному, такому релаксовому моменті переходимо на концерт Даші Майорової.
На вальяжному. Let's go!
Юху! Ну, старий, ну це дві тисячі дванадцятий рік, сука, оце закривати камеру.
Ні, братан, братан, це дуже чітко, отвечаю.
Ну це дванадцятий рік, нахуй.
Це колхозник, да, такий?
Колхозник піздець, нахуй.
Старий, мені треба менше з тобою спілкуватися.
Так, наша традиційна зупинка по дорозі Франик на заправці з таким от міні-ходогами, смузі і от таким от парацетамольчиком.
Парацетамольчик, це hey, baby. Ми йому говоримо. Короче, значить, маленька рекомендація від Миколи Жамі. Якщо ви приїжджаєте на око, любите свіжі овочі, купуєте отаку моркву, сорок гривень. Але завжди беріть дві пачечки, тому що одної не вистачить.
Да, тому що якщо ви овощ, вам одної не хватить.
Е, відписуйтеся від Ростіка Говди, від каналу Vibe Nation. Нікому не рекомендую.
Старий, ще ніхто не підписався, щоб відписуватися.
Ростік ідіот. Я купив сосиску, я добра душа. Е, годую братів наших менших. Побачив собаку, вона тут біля нас туди-сюди, туди-сюди. Я думаю, ладно, піду куплю сосиску. Приходжу, кажу, дайте цей хот-дог без булочки. Вони так на мене дивляться, як на дебіла. Я кажу, да, просто саму сосиску. Вони мені дали саму сосиску.
Але ти привик, що на тебе так дивляться. Дальше.
Я ти ось зараз вліплю, полудурочний.
<laughs> Дальше, дальше.
Коротше, <clears throat> все, і я такий, типу, вона десь там пішла далі та собака, я такий думаю, та вкушу собі трошки того. Кусаю, все, лишаю, ставлю на стіл. Ростік дебіл, бере, викидає там в смітник і зараз мені доказує.
Так не було.
Він зараз мені доказує.
Лежить сміття на столі. Я думаю, буду, буду хорошою людиною, позбираю не тільки своє, то, що я їв, зберу ще його сміття.
Боже, яка морда дурна, фу, я не можу.
Я все в один, блядь, кульок зім'яв, нормально, там нічого не було, ніякого сміття.
Добре, спорим? Давай так, на, на...
Там не було сосиски старої, я викинув все.
Добре, давай так. Добре, давай так, на сто п'ятдесят доларів.
Ні.
Чого? Ти ж впевнений.
Спорим на тисячу гривень.
На сто п'ятдесят доларів.
На тисячу гривень.
На сто доларів.
Але ти лізеш в смітник.
На сто доларів я, я тобі дістаю ту сосиску.
Але ти лізеш в смітник.
На сто доларів.
Мені здається, вона в тебе в кишені, блядь.
На сто доларів.
Ні.
Спорим?
Ні.
Чого?
Та бо щось ти так уверенно говориш, що я впевнений, що вона там є.
Бо що? Бо що? Бо тому що що? Бо ти балабол.
Я отвічаю, я її не викидав.
Бо ти...
Не було там сосиски, не було.
Добре, добре. Ну на сто доларів, ну давай поспорим. Спорим? На сто доларів.
На п'ятдесят. На п'ятдесят давай.
На сто. Ні, на сто доларів. Давай, ну ти ж впевнений, на сто доларів.
Давай.
Давай?
Ні.
На сто доларів.
Та я їбав з тобою спорити, ти, сука, азартна людина, нахуй.
Ну давай! Ну, давай, на сто доларів.
Ми її викидали.
Спорим?
Добре, на що ми... Ти зараз лізеш в смітник.
Я зараз дістану ту сосиску з смітника.
Ти дістанеш ту сосиску зі смітника.
Да, за сто доларів, за сто доларів ми поспорили, да.
За сто доларів. Ти дістанеш сосиску зі смітника.
Да, спорим?
Уверений?
Та.
Уверений.
Та, на сто доларів.
А якщо не дістанеш, ти мені даєш сто доларів.
Да.
Значить, сосиска, значить, сосиска по-любому там є.
Уверен. Ну то що, спорим?
Значить, уверен, що сосиска там є.
Спорим? Ну.
Давай на тисячу гривень.
Ні, на тисячу гривень я не буду <laughs> лізти по мусорникам. Давай за сто доларів. Давай, сто доларів. Ну, сто доларів, давай. Ну що, розбираємо?
Давай, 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 да.
На сто доларів? Да, отвечаю.
Отвечаю.
Давай.
Старий, але ми на концерт ніхуя не встигаємо, ми, ми в туалеті смітнику шукаємо.
Та добре, я не можу зрозуміти, як я то викину, блядь. Ідіот.
Да де той пакет, сука? Де він є? Скажи мені.
Ми, українські репери як заробляють, лі, лізять по смітниках, шукають, лізять по смітниках, шукають сміт...
Ти його точно тут? Ти мені скажи, ти точно тут його викинув? Ну ти дебіл чи що? Де ти його викинув? Ну скажи мені. Ти в той смітник його викинув чи там той? Той чи там той?
А я, а це мене не обговорювали. Ти мав знайти в смітнику.
Ні, ну Ростік, не будь, не будь дебілом, ну не будь дебілом.
Старий, готуй сто доларів.
Ні, не будь дебілом, серйозно питаю, в цей смітник чи в наступний?
Готуй сто доларів. Цей, я що дебіл буду йти в дальший смітник?
Добре, а де ти викидав?
Отак заробляють українські репери, починаючі.
Де ти викидав? Ну скажи мені.
На свої треки, на записи.
Ну де ти то викинув? Ну не будь ідіотом, ну Ростік.
Та в смітник я викинув, старий. Давай, та лізь ще раз шукай.
Добре, та штука якось піднімається? О, та ти що, це вообще жесть.
Ай, блядь. Вже бачите, трошки-трошки приходить розум до голови.
Так, тихо, де ти то викинув?
Роздупляється. Оп, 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 оп.
Де ти то викинув? Скажи мені, де ти то викинув, придурок.
Та все, старий, то вже мій.
Цей чи не в цей?
Я ж тобі вже сказав, що в цей. Можеш доїдати, можеш доїдати.
сто доларів. сто доларів маленький.
Ну я реально скажу, я її не бачив. І ре- реально скажу, я сосиски не бачив. Влип на сто доларів, тупо на рівному місці. Я б навіть сказав, не на рівному місці, а на смітнику. Старий, ти тільки що на смітнику. Старий, ти тільки що на смітнику не знайшов сосиску, ти тільки що на смітнику знайшов сто доларів.
Ну да. Я просто, я просто знав, що я правий.
Отак заробляються гроші.
Я впевнений. Ти дивись, ти дебіл, ще й кришечку викинув.
Ну тому дебі... Старий, зачекай, я тоді зразу, я зразу на відео і сказав, якщо ти так певно говориш, ти полізеш в смітник, значить сто відсотків вона там є. Тому я не хотів спорити. Але я дав сто доларів тільки через те, щоб ти полазив в смітнику. Ти викупаєш це?
Мразь, просто ти розумієш, що ти.
Старий, там...
Добре, ти розумієш, що ти ідіот, ще й кришечку від Кока-Коли викинув.
Старий, все. Хочеш ще раз полізти в смітник? Я уверений, вона там точно є. <laughs> Якщо не від твоєї коли, то від чиєїсь іншої.
Добре, зробив тобі контенту за цей, ну що ти робиш?
<laughs> Старий, то потік.
Репер Джамі лазить по мусоркам, все, ну, цей анонс влогу.
О, це піде в тізер, піздець.
Все, поїхали, тіса.
Газ.
Скільки можна квапитись, я що може розтанути, ми з тобою як, а тобі хоч би що, твій погляд просто шок, давай на пасажок, буль, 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 буль.
Сигнав Жигулі і тішиться.
І знову я
Знімай, знімай.
Стоять! Що це за
Що це за хуй?
Буба, буба, залишилась смак на моїх губах.
Мене, як завжди, загрузив якоюсь херньою, носити щось.
Я експлу... експлуатую Колю, подивіться, ми ж.
Кажу, будь ласка, візьми, я хочу знімати.
Бо я буду з камерою, бо він просто, я йому як дав раз камеру в руки, він так знімає, блядь, що видно тільки підборідок, більше нічого не видно.
Відеоблогер стану. То просто ти маленький, треба було рости нормально.
Ми на локацію. На локацію ми вже приїхали. Е, організатори такого рівня, що в нас. Зараз, секундочку. Вже приїхали на локацію, організатори такого рівня, що у нас зараз пів сьомої дня. Е, концерт починається через тридцять хвилин. Народу вже йобом, от Микола несе лоти, браслети, все несе. Але ми встигли, це головне, ми завжди встигаємо. Подивіться, от. Люди на концерт збираються швидше, ніж організатори. Де ви що таке бачили, га? Що, е, я тоді йдемо порахуємо браслети скоро. Ти вже хочеш запускати?
Привіт.
Зараз дам.
А ти що думав? Ти що думав, що я не приїду, чи що?
Ернест ще що? Оце да, да? Да, та хай, подожди, хай забере.
Та всі затримки через нього, старий.
Та я розумію, та, блядь, поки дочекаю.
<laughs> Така історія, да.
Що би, що би там не було, Ростик ходить в футболці Джамі. Так то.
Ви хочете спитати, чи мені соромно за це? Да, мені соромно.
Е, ще, ще одне важливе питання, чи є два кондиціонера? Тому що на концерті у Львові, щас, е, на концерті у Львові в Даші був основний райдер, це е, два кондиціонера і крісло, і шкарпетки, чи колготки, щось такого плану.
Які, які в тебе очікування перед концертом? А?
Що запрацюють екрани?
Щоб запрацювали екрани, да? Це ми всі очікуємо.
Охорона там стоїть? Дай Боже. Ні.
А де охорона ще поки не пропускає?
А де охорона?
Такий ідеальний, я біля тебе, ти бачив останній із моїх потреб. І точно знаю, що мене все те, що хочу почути. Як я надалі без тебе не знаю, так мене заплутав. Тебе хочуть усі після заклад, що сльози летять у мій края. Це любов мого життя і навряд. Повір, я бачу, хто.
Ти залетів дуже плотно, ти дуже плотно залетів, старий.
А ви бачили, як мікрофон випав зі стойки, блядь?
Оці двадцять.
Ти, да, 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 да. Ну ти дуже плотно залетів. Буде передягатись? Нам втекти?
Е, ні, ніхто не буде перевдягатись, просто Даша щас відпочиває.
Не будете? А, добро, добро.
Ну, Ростик гніда повна, просто підходить до мене, типу, каже, братан, я вже п'ятдесят грам випив, типу, каже, ти вже за рулем їдеш. А прикинь, якщо ми ще сьогодні до Львова поїдемо.
Є, Vibe Nation.
А ти що не.
Прикинь?
О, сюди, сюди.
Ти прикинь, а ти прикинь, якщо зараз... Ти хочеш сказати, що я ще сьогодні до Львова їхати за рулем?
Ну да.
Ти що, іздіваєшся? Ні, тип, я, я лишаюсь, я лишаюсь в Франківську, я точно не поїду.
Колян хотів бухнути, блядь.
Старий, ти хочеш, щоб я п'яний їхав?
Ні, ти теж не поїдеш. Ти взагалі поїдеш, знаєш?
Ні, треба. Ой, ой, гарно, правда? Треба, треба йти щось.
Що ти подумаєш?
Йдемо подивимось, да.
Let's go.
Let's go. Зараз на біс буде.
Барабанові на гітару, чесно кажучи. Тому що, ну, у Львові воно, типу, не так відчувалось, тому що ти далеко. А тут маленький зал, і я так стою і там...
Ну і звукач, звукач просто завжди, завжди рівень.
І воно все хуярить, да? Даже барабани, блядь.
Ще й від Нікова просто рівень тримає, тримає марку і не понижає взагалі.
Ще від Нікова. Да-да-да.
Знаєш, що треба було е, ще би прикольніше, якби ти чоловіка запросила поспівати на заміну. Ну ти прикинь, ні, а ти прикинь, от, наприклад, виходить чувак і такий, не існує незамінний.
А ти...
Треба було. А він просто на себе намікає, да, він на себе намікає.
Не існує незамінний. І воно
Я в інших обійму.
Дайте шума! Вау! А що за свято?
Фіналом, фіналом.
Сегодня наш э, прекрасный первый.
Він не работає.
<laughs> Пішло з іншого боку при.
Я вас обіймаю! Фіналом туру, Мар'яна!
Да.
Давайте я щось задую.
У нас есть еще.
Давай, ні, давайте задую того, чого немає.
Давай, у меня есть свеча, могу поставить?
Давайте. Та ні, нормально, я так просто задую.
Просто извини.
Дякую вам велике. Дякую велике, що були зі мною.
А ты прочитала, что мы там написали себе?
Та я почитаю. Дякую, що були зі мною в цьому турі. Ви для мене дуже важливі люди. Я була дуже е, вражена тобою, що ми з тобою працюємо, ми знайшли спільну мову і е, в подальшому, сподіваюся, тобі кайф буде зі мною працювати. Ребятушки, я вас дуже сильно люблю. Дякую, що були зі мною. Е, Коля, ви дякую, що організовували, мені допомагали. Е, Юлічка, моя нова любов, Мар'яночка, тобі теж дякую, Ернесті. Ви неймовірні, я вас дуже сильно люблю і сподіваюся, що у нас наступні тури будуть супер більш масштабні, можливо, навіть за кордоном. Е, щось зробимо абсолютно круте і нев'єбенне. Люблю вас, дякую.
Дякую.